Шановні земляки-дончани, нещодавно в одному з інтерв'ю для ЗМІ Арсеній Яценюк сказав, що Донецьк – це є лігво ворога. Я вважаю ці висловлювання вкрай образливими для Донецького краю, для Донбасу, адже називати Донбас лігвом ворога – це те саме, що плюнути в обличчя рідній матері. Бо без Донецька немає України, без донецької металургії, шахтарів немає української промисловості, без донецького Солов'яненка немає української пісні, без донецьких Бубки Підкопаєвої, Шахтаря немає українського спорту. І я таких прикладів можу навести десятки. Саме Донецьк є прикладом для всієї країни, як треба охороняти і боронити свої права. Саме донецькі чорнобильці першими в країні встали на захист своїх прав проти дій уряду Азарова. Саме донецькі діти війни і пенсіонери пішли з вилами на Донецьку обласну адміністрацію, показуючи приклад всій країні, як треба себе захищати. Тому оці горе-політики, які називають Донецьк логовом, вони не розуміють, що вони роблять. Колись Тимошенко зробила катастрофічну помилку, сказавши, що Донецьк треба обгородити колючим проволокою. Сьогодні Яценюк розказує, що Донецьк – це лігво ворога, якого ми там здолаємо. Насправді Донецьк – це не лігво ворога, а Донецьк – це частина України. Це величезна, вкрай впливова і любляча нами частина України. Ми шануємо, ми поважаємо Донецьк. Без Донецьку немає України. Так само, як немає України без Чернігова, без Львова, без Луганська і без будь-якої іншої частини. І я закликаю Яценюка вибачитися перед Донецьким краєм, перед дончанами за те, що він принизив мешканців Донбасу, назвавши їх лігвом ворога. Бо в цьому так званому лігві ворога живуть люди різних партійних поглядів, різних національностей, але їх об'єднує одне – любов до України, любов до свого Донецького краю. Я сам виріс на Донбасі, я пас там корів і телят, моя мама родом із Донецького краю, і тому це значить і я з лігва цього ворога. Мені здається, що ці заяложені штампи, які використовують політики для того, щоб роз'єднати людей, вони не спрацюють у 2012 році, бо саме Донецьк покаже приклад цій країні, як треба вставати в боротьбі за свої права, у боротьбі за демократію. Слава Донецьку, слава Україні!